Прекрасно, що наш президент Володимир Зеленський вірить у нашу перемогу, у перемогу України над Росією у цій війні. Але віра – чинник раціональний. Хотілося б від влади, аби вона вже прийшла до якогось, до якоїсь конструктивності, до, до раціональності, щоб вона сама могла для, для себе знати і нам сказати, аби ми, беручи всьому цьому участь, знали, що ми робимо, куди ми рухаємося, якими силами будемо ми до, до цієї перемоги йти. Бо коли президент запи-, запитує, а яка альтернатива? Яка альтернатива війні, тобто як воювати, окрім як воювати, визволяти країну? Ну, це нагадує анекдот про прапорщика, котрий потрапив на безлюдний острів і там з голоду помирає, а над ним висить банан. І він стрибав, стрибав, замучився, сів, сидить, дивиться. Підходить мавпочка, пострибала, пострибала, сіла, подумала, взяла палицю, збила банан, з'їла і пішла. А прапорщик сидів, сів, думав і каже, що тут думати, далі стрибати треба. І виходить, що що ж думати, воювати треба. А насправді альтернатива війні, воюванню є якесь розумне воювання. Воювати треба розумно, з розумом, думаючи, прораховуючи і знаючи, що ми робимо і куди нас це повинно привести.